Всім привіт! Зараз ми прибираємо клітку у хом'ячка Теді, поки нам не виключили світло.
Тедя съел медведя. Ух, який ти смішний. Треба ретельно помити піддон. А ще миємо тарілочки і лоточок. Насипаємо в лоточок кукурудзяний наповнювач. До речі, наш хом'як ходить тільки в лоточок. Буся, це не твій лоточок. Та хай походить, що ти. Бери, а тепер тарілочку, корм насипай. Повну тарілочку.
Так, де у нас тут корм?
Ну, акуратно, там же ж Теді. А ще ми хочемо пригостити нашого Тедіка яблучком. Дуже любить яблучко. І горішки. Чмихає. Що ти чмихаєш? Він прям сам їх чистить. Аня, забирай кота. Буся, ти хочеш з'їсти Тедіка? У нас Буся добре, але може лапою і...
Вона хоче подивитися, як Теді Смаколики.
То держи її на руках. Я розумію, що вона хоче подивитися, але ти тримай її, хай вона дивиться, бо я не зовсім довіряю котам. Щурика вона боялась, а цього я навіть не знаю, боїться вона чи не боїться. О. Бусюня, не пускають. Тут такий дружбан сидить їсть, а нашу Бусю до нього не пускають. Ой, Тедька, а тепер іди в клітку. Хоче защокать горіх, а він йому не влазить.
Але не виходить.
Ну все, тепер в тебе чистенько, гарненько. Все, закривай.